<говорит> <говорит> эми, эми, а скажи тато. Скажи. Тато. Тато? Тато. Тато. Скажи. Тато. Папа. Не, тато. Тато каже. Через шо так? Вічливо. ось. Думаю, що стара. Я думаю, А ты що... що стара? Вона така сама, як я, і вона мені не вступається. То треба було в очі плюнути її. <плес> ні, ні-ні, ти ви скажіть, Ви вибачаєтеся, що так говорите. Я що, пожила якась. Я що, Я хазяйка. Я патріотка. <плес> <плес> так, так. <плес> а я що, <шо>? Пацан. Зараз. <плес> ні. Так тоді ще не було машин, Були. Отак от. Я бачу вас. Дід бачив вас. Ми вас чуствуємо і чекаємо на стрімі останньому. Заходьте посилання, ось залишаю внизу. Будемо говорити про все, що тільки можна. А про те, що будемо... Той не, треба. Той не треба. Все, чекаємо вас, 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 вас в орензі. Майне Рівен Фройд. Ті, що? Ді, до снегу. Мені лібен. Дід, досить, якось, то, meine, meine дід yeah. може якось трохи їх е змотивуєш зайти, що вони зайшли. Люди, заходьте, ви yeah. що, ви що, виведь, люди, заходьте. Хто, хто як не дід, хто як не внук, хто як не цей. Yeah. Yeah. Як от не зараз, то як не зайти, то це взагалі все. Надіюсь, проведемо. Скільки проведемо, скільки проведемо. Ну ти мені скажи одне, будосочка. На вулиці Бу. хороша погода, чого ти сидиш? А що я маю робити? Ну не знаю, там наприклад можна пройтися повітрям подихати свіженьким. Ага. Без дихати. Ді. А як ти дістався до такої пропозиції, що зараз трошечки перекусити, а? Та що надо. А ну глянь, що це таке, подивись. Що це може бути? Місто. І хліб хлібцов. Дуже смачне, готувала Аня. Мультиварці. Тобі смачного бажаю і все найкращого в житті. Смачного! Що? Аргентина? Аргентина Кубок світу, да. Ліонель Месі. так. Ліонель Мейс. Так. А ну як тобі? Не брело... Тейка, сильно не брело, ти яка сильно не брела. Та я Месі... не бачу ніхуя. Шуна, ну я старався від душі дід. Не щипало, нічого. Не, як... не. Кажи як є. Ні, Саша. Так, тепер треба брови підрівняти і постригти. Бо заріз. Давай. Стрижи. А, а, а брови... Капітально. А Брови потім. Ні, це ж гарні були. Ну Дуд...